Так, та що, дедушка наш, що ми зробили? Зняли два насосики у нас. У нас тут насосик стоїть. Коротше, чого зняли? Руль вмирав. Нагріється, вмер, і вентилятор вмер. Зняли насос, зараз покажу його. Звісно, він стоїть дуже зручно, дуже чисто тут, я еле одмився. І одламало привод насоса гідравлічного. Це в нас стоїть отут на моторі. Це в нас Перкін, старичок. Тут у нас вентилятор, привод вентилятора і руль. А тут уже вся основна гідравліка. Отут ось, бачите, кусочок залишився. Хлоп. От. <laughs> Це наш насосик на <laughs> гідропривод. Ти задовбав. Гідропривод та руль. А це наш ж пареньок, ось бачите, як одламало. Він тут у нас цікаво так висить. Ну, вже це є. Тиждень пожив і одламало. Ну, будемо розбиратися, в чому суть. А цей ось розложили. Ну, є трошечки там. Отам. Ось тут є. Чуть-чуть. Ну, вмирав він після того, як нагрівся. Ну, зараз ми ще гідросистему всю заліземо в бак, подивимося. Ось отакий у нас пареньок. Коротше, дідуганчик. Ну, це вже хтось приліпив. Ото таке.